Ну давай.
Мій тато – бджоляр в шестому поколінні. Четвертий рік він самостійно дбає за власним виводком бджіл. Раніше він допомагав своєму батькові з його пасікою. Та коли в дідуся зовсім не стало сил, тато вирішив продовжити його справу. Адже справа бджоляра в нашій сім'ї передається з покоління в покоління. Тато вирішив прищепити любов до цієї справи і усій нашій сім'ї, <laughs> а також нашим сусідам. За літній сезон моя мама, сусідка тьотя Люда і тато ловили рої, здавалося, нескінченну кількість.
Льох.
Буде пасіка. Дядько підучиться і розведе своїх. Дядько даже подсуетит.
Я пам'ятаю з дитинства, як ми всією сім'єю добували мед. В мене була найлегша робота, але не менш важлива. Я займалась натягуванням проволоки в рамки. Татові відводилася найважча робота – відбір рамок з медом, а мама або брат виконували основну роботу – викачували мед за допомогою медогонки. Сама природа, атмосфера цієї праці, втомлені, але радісні очі батька і наше захоплення зробили свою справу. Смачний нектар у нас на столі.
Ця справа дуже важка. Важкість її полягає в тому, що бджолярство – це складний і довготривалий процес. Для того, щоб викачати мед, мало мати якісь технічні навики. Слід знати, як правильно обрізати зайвий мед, як розпізнати матку від інших бджіл, яким чином розділити той чи інший виводок, як за ним доглядати та багато інших знань.
Супер, в восторге.
Те, чого навчив дідусь тата, називається любов'ю. Це не просто хобі або захоплення, це рай для душі.